Буде тобі. І видужав слуга його в ту ж мить. Я недостойний, Господи, щоб ти війшов під покрівлю мого дому, але скажи слово, і видужає мій слуга. Яка велика віра в цього сотника! Наскільки він розумів природу духовних речей, що зцілення або інші дари від Бога подаються тільки по вірі. Неважливо, неважливо, щоб затащити Христа до себе, щоб, щоб максимально біля Нього бути, Його торкатися. Скажи тільки слово, і зцілиться слуга мій. Ось це, браті і сестри, показник великої віри. І показник того, як ми повинні відноситися і молитися до цих речей. Одним своїм словом, як ми читаємо в Старому Завіті, Слово Боже, Син Божий, друга іпостась Святої Троїці, створив світ. Слово – це творительна сила, це сила, яка будує або яка руйнує, якщо вона використовується зі злом. І ось, Господи, скажи слово, і зцілиться мій слуга. Скажи слово, творительна сила, зціляюча сила слова. Слово, яке скаже Христос. Христос Бог, йому навіть не, не обов'язково говорити слово. Силою думки, силою своєї волі Він може зцілити цього слугу. Він може зцілити кожного з нас. Але ми повинні цього хотіти. Сотник хотів, маючи велику любов до свого ближнього, до свого слуги, який, звичайно, йому вірно служив, який заслужив великий авторитет у нього, він просить за нього і отримує те, що просить. В ту ж мить, в ту ж мить він видужав, як сказано у Євангелії, як ми чуємо. Що ж це за така велика сила віри цього сотника?
Тому що якби не було цієї сили віри, не було б цього зцілення. Тому що хворих було багато. Як і в той час, і в інші часи, і тепер.
Организовали.
Всіх тих, хто би хотів зцілитися, кого б треба було зцілити, їх є дуже багато.
Сегодня.
Але набагато менше є тих, хто вірує і просить Бога їх зцілити. Хто шукає Бога, щоб зцілити або себе, або своїх ближніх. Таких людей значно менше. І тому цей процент невеликий. Згадуються слова інші. Коли Христос викривав фарисеїв, Він сказав, що було багато нужденних в часи пророка Ільї, але він був посланий в Сарепту Сидонську до вдовиці, в якої пережив голод і яку сам врятував від голоду. Багато було прокажених в дні.
Кто это? Кто это здесь?
І зцілився тільки Неєман Сіріянін один, який не був іудеєм. Тобто сповідання правильної віри іще не гарантує Боже чудо, Божу присутність в твоєму житті. До сповідання правильної віри необхідні іще справи. Справа любові. І от вертаємося назад знов до цього сотника. Якби він не мав цієї любові, чи просив би він за свого слугу? Звичайно, не просив би.
Давай.
Тому що, тому що е, в нього ж то все добре.
Давай, рисуй, давай.
Його ж то нічого не болить. Він здоровий, він ходить, е, він собі займається своїми справами.
Рисуй, давай. Рисуй. Нет, я порисую, давай.
Але ось саме сила любові здатна, здатна до того, щоб Бог змилувався над тією людиною, за яку той, хто любить, просить.
Порисуй, давай. Рисуй, давай. Я порисую, мам.
Тому що молитися, просити Бога – це дар тільки любові. Тільки коли людина любить іншу людину, вона за неї буде молитися. Інакше не буває. Тому що само, самодостатність, вона закриває людину від інших. Коли в мене все добре, людина думає, що і в інших все добре, тому що людина інших звикла міряти по собі.
І проблеми інших не стосуються. Але тільки коли людина розкриває обійми своєї любові ближнім, вона бачить, що якщо в неї немає якихось проблем таких, то такі ж проблеми можуть бути в інших людей. І інші, а зокрема найперше наші ближні, наша родина, вони потребують нашої любові. Любові такої, що яка може покрити, вмістити. Така любов є тільки в Бога. І приклад цієї любові і великої віри сьогоднішній сотник, навіть якого в Євангелії не називається ім'я. Просто сотник і просто слуга. Імена їхні навіть не важливі. Важливе, важливий сам посил, те, що мав цей сотник, і те, що він випромінював світові. Хоча би до свого ближнього, до свого слуги. Не обов'язково любити, обіймати весь світ. Не вийде. Хоча би, хоча би зосереджуватися на своїх ближніх, на своїх домашніх. І якщо нашої любові буде вистачати на них, вона буде примножуватися, і ми зможемо полюбити і інших людей, які нам більш дальші по своїм або родинним зв'язкам, або дружнім. Тільки любов починається з малого, з любові до, то, хоча би до речей, які тебе оточують, якими ти користуєшся, до природи, до своїх батьків або своїх дітей, до своїх домашніх. А далі ця любов буде відкриватися і простиратися всьому світові. Ось і вся проста арифметика, скажімо так, цієї притчі. Нехай нам Господь всім допомагає рости у вірі, рости в любові і бути сповненими надію на Божу милість. Амінь. Промовмо всі.